І сьогодні день нашої національної страви – борщу. ЮНЕСКО визнала його нематеріальною культурною спадщиною, а в Черкасах замахнулися на встановлення національного рекорду – 2000 літрів борщу для ЗСУ. Дегустувала Ольга Косенко.
Бульйон, капуста, цибуля, морква.
Також картопля, буряк, квасоля, сіль та спеції. А ще
Любов вкладали, віру в наших хлопців.
кухарі називають головні інгредієнти борщу. Все приготували напередодні.
Це зайняло двоє суток.
Замовили спеціальний казан із пічкою, що топиться дровами. Працюють кухарі від 6 ранку, адже хочуть приготувати найбільшу в Україні кількість борщу для Збройних сил. Експерт вимірює і оголошує вердикт. Національний рекорд встановлено.
2030 літрів!
До встановлення рекорду готувалися понад 2 місяці, каже організаторка. День обрали особливий.
Сьогодні взагалі день борщу, і це наша українська страва, яка просто, мені здається, є в крові, в ДНК у кожного українця.
Та головна мета – підтримати українську армію в боротьбі з ворогом. За одну порцію правлять 30 гривень. Всі виручені кошти спрямують на засоби радіокерування для дронів, які роблять наші безпілотники невидимими для ворога. На це потрібно близько 3 мільйонів гривень.
Наші системи дозволяють проходити, пролітати там, де основна маса дронів навіть не може пролетіти.
Тобто більше таких систем, більше знищених.
Так, більше вражених цілей і мертвих москалів.
Охочих поласувати улюбленою стравою не бракує. Черга розтягується на десятки метрів. Адже, зізнаються містяни, борщ – то лише приємний бонус. Головне – допомогти нашим воїнам.
Дуже смачно!
Ми самі переселенці з Донбасу приїхали. Так ми тепер все для воїнів.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.